Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні це відео не про малювання, а про те, чим малювати. Да? Малювати сьогодні в цьому відео я не буду, а розповім вам, які є пензлики, які є види, для чого вони. Тому що дуже часто запорука вашого успіху залежить від того, чи правильні ви матеріали підібрали для своєї роботи. Почнемо з того, що є пензлі, які, до, до речі, які не підходять, наприклад, для роботи акварелью. Я бачу по своїм учням, що дуже часто навіть і не тільки учням, і навіть майстрам, художникам незручно малювати синтетикою, значить, акварельними фарбами. Акварельні фарби їм тільки підходить пензли, це білка, да? Тобто волос натуральний, да? Волосся натуральні. Білка, можливо, там це, це лисиця може бути, може навіть бути конський хвіст, може бути, е, ну, не, не знаю, там коза навіть. Ось. Але як визначити, що це е, волос натуральний? Ну, ви можете поводи, взяти пензлик і поводити ним по руці, і ви відчуєте, що, що він такий м'ягесенький, тобто він такий ніжний, дуже схожий на, на, на той пензлик, що для макіяжу накладають. Да? А ось синтетика, ось оці пензлі, бачите, на них навіть написано синтетика, от на, на їх ручках. І отакі пензлики, вони навіть, бачите, згинання пальчика, вони жорсткі. Ось я, ось бачите, зараз так вона так випрямляється. Тобто ця, цей пензлик для того, щоб накладати маски густою якоюсь, значить, речовиною, фарбою, да, густою. Акварель, вона, ми знаємо, що ми малюємо, ми заливаємо. Тому у нас пензлик такий м'ягесенький, бачите, він отак от розпушується у нас. Ну, це він зараз у мене вологий, тому він у мене так ось, бачите, згрупувався. Ось. Навіть, бачите, і цей пензлик, і цей пензлик, вони у нас якби за формою однакові, але це синтетика, це синтетика, а це більш, бачите, він такий гнучкий більше. Це написано по-англійськи squirrel. Може, я неправильно кажу назву, да? По-англійськи. Це білка, да? Ось. Тобто запам'ятайте, що синтетичні пензлі, вони вам підходять більше для роботи з густими фарбами. Це може бути акрил, олійна, значить, олійний живопис. Ось. До речі, в олійному живописі можна і в акриловому, можна навіть і в гуаші можна малювати білкою, але дуже жалко її нею малювати, особливо в олійному живописі, бо ви її просто витрете.
об полотно, чи об картон, там, чи там об Д С П, тобто на, об ту поверхню, на якій ви малюєте олійними фарбами, ви просто її, скажімо так, знищите цей пензлик, а він, до речі, коштує дорожче, ніж синтетика. Я знаю, що до синтетики більше зараз тяготіють, бо вона дешевша, да, тому що білка вона коштує немалі гроші. Але якщо ви хочете створювати акварельні роботи гарні, то вам необхідно вже ж якось, якось уже, ну так, витратити кошти на, на якісний, на якісні пензлі. Яких розмірів у вас мають бути пензлі? Пензлі, е, ну якщо це мова йде про акварель, то вам для того, щоб вчитися, вам буде достатньо, я думаю, двох-трьох розмірів. Да? Тобто це маленький такий і, і такий якийсь великий середній. Можна маленький, середній, великий. Які це, це будуть цифри, я вам зараз, ну ось дивіться, ось у мене, це пензель у мене роса, написано номер шість. Ось тут, бачите, номер шість написано на цьому пензлі. Він має такий розмір, його можна віднести до середнього. Великий це може бути там десять чи там, чи, чи там дванадцять, да, може бути великий розмір. Маленький розмір це може бути там навіть одиничка, може бути, може бути два, да, наприклад, розмір. Ось. Тобто вам вистачить за розмірами маленький, середній, великий. Самі там по цифрами будете вже ви вирішувати. Наприклад, якщо синтетика, то можна чотири, п'ять, шість розмірів. Тобто можна їх трошки більше розширити. Чому? Тому що є ще такі пензлі, і бачите, від, відрізняються. До речі, така форма є і білка. Також це називається форма флейтс. Значить, така схожа на лопатку таку. Ось. Тобто, бачите, це у нас отут гостра така. Ось у нас, бачите, пензлик у нас кінчик гострий, можна таку якусь лінію вести. Да? А це такий більш широкий для широкого, для такої широкої роботи. Ось. І ви можете взяти, наприклад, декілька пензлів такої форми, да? І декілька пензлів, значить, такої форми, круглої. І, а вже ж різні за розмірами. Ось. І я думаю, що у вас після цього відео, ну, хто не знав, то ви можете, то ви вже будете якось, е, у вас буде розуміння, да? То, тому що дуже багато у мене учнів, вони кажуть, у мене, у мене, значить, мій папір, він не витримує акварелі і кашлатиться. Я кажу, так ти ж е, е, працюєш синтетикою, це пензель, він, він сам е, по собі жорсткий. Ти його макаєш у воду, Значить, водяною фарбою акварельною ти її втираєш у папір. І якщо ти це робиш не один раз, а декілька разів, то у тебе папір, значить, починає кашлатитись. Ну, тобто отакі такі качалочки на папері. І після цього все, вже робота, можна сказати, ваш малюнок, він, він уже не має естетичний вигляд. Тобто, ще раз я вам кажу, що для роботи більш такої з густою речовиною вам підходить синтетика. Для роботи акварельними фарбами чи для того, щоб е, е, ну, таким рідким, е, ну, такою рідкою речовиною, да, малювати, можна ж і олійною фарбою розчиняти до, до рідкого стану, можна і акриловою фарбою малювати рідким станом. Але просто білка — це більш е, такий пензель, який більше все ж таки для акварелі. Для акварелі. Ось. І, і які пензлі взагалі не потрібно вам використовувати. Є такі набори, де, знаєте, де вже я зараз і не можу у себе знайти такі пензлі, але їх кладуть у... А, ну ось таке щось, бачите? Тобто це і синтетика, ось. Її зазвичай е, такі пензлики, е, можна сказати, що вони безкоштовні. Їх, е, значить, кладуть у фарби акварельні отак, ну як, знаєте, так, наборчик такий. Тобто це пензлик, це максимум клеєм щось там намазати, тобто малювати ним, ну це, ну, якби і форми немає цей пензель, він такий розтрьопаний, бачите. І це синтетика все ж. Таки синтетика, яка ще така якась на солому змахує. І ще є такі пензлі, які там є синтетика така, як леска йде. Тобто то вже для клею. Тобто то взагалі цим ви ніколи нічого такого толкового, такого, такого вже високого рівня не намалюєте, буде вам дуже важко це робити. А вже ж, майстер може і веником намалювати, це так, ну, але ж ви ж, ми ж і ви вчимося. І для того, щоб вчитися, необхідно все ж таки вам розуміння, які пензлі вам для цього необхідні. Значить, розміри ми з вами визначились, форми пензликів визначилися, синтетика і натуральний волос. Це, це не тільки білка, ще раз нагадую, що це, ну, така із най, най, найдешевого матеріалу натурального, це коза. Ось. Може бути поні, може бути там ще лисиця, да? Лисиця більш така е, коштовна. Білка, Що там ще у нас є? Кінський, кінська грива, але це дуже, це дуже рідко, ви зараз цього не, не знайдете, ці пензлі. А, а синтетики зараз дуже багато, але ви будете вже розуміти, для чого. Для роботи гуашю все ж таки вам необхідна синтетика. Ось і все. Все дуже просто. Ось, ось таке у нас сьогодні відео про матеріали. Я думаю, що воно було вам корисне. Якщо у вас є якісь запитання ще, я ще буду знімати відео матеріали по фарбам, які, які вам буде краще використовувати для навчання. Ось, можливо, вас там цікавить ще якісь матеріали, які вам не зрозумілі. Я можу вам це пояснити, тому у коментарях можете запитувати. До нових зустрічей, до побачення.